Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу. Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі Його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Протягом цього тижня ми досліджуємо Божі імена. Дозвольте мені сказати це інакше. Бог і Його імена – це одне ціле. Його ім'я може робити все, що може робити Він. Ми дізнались це вчора, коли Петро проповідував і сказав:
And said, gold have I none.
«Срібла і золота я не маю». Фактично, це не зовсім правильний переклад.
That's um, not a
Адже він не був бідним.
he wasn't broke.
Правильніше було перекласти так.
The correct way to
Зараз я не маю з собою срібла та золота.
with me right now, but have with me right now,
Але те, що я маю, я даю тобі.
I give it to you. In the name of
В ім'я Ісуса Христа з Назарету встань.
get up. But
Але спершу Петро спонукав його подивитись на нього.
God, I
Петро змусив його підвести свій погляд. Він сказав: «Поглянь на нас», і встановив з ним зоровий контакт.
so now, and we
Отже, ми говоримо про те, що Бог і Його імена
his names
– це одне ціле.
one. Let's go
Давайте відкриємо десятий розділ Євангелія від Луки.
Luke chapter. Now this is
Саме тоді служіння Ісуса зустрілось з тим,
Came to the
що для його дванадцяти учнів
his twelve staff members, this,
це було б вже занадто великим.
the ministry and grown place where there's so many people.
Його служіння зростало, і до них приєднувалось дуже багато людей.
So he ordained
Тому Ісус поклав руки ще на сімдесят учнів
more. And
і сказав їм те саме, що Він сказав спочатку.
thing to them that he said you find that in the tenth chapter,
Ви можете знайти, що Ісус сказав дванадцятьом учням на початку, в десятому розділі Євангелія від Луки.
originally. And we look,
Прочитайте сьомий вірш.
uh, seventh verse, and eating and drinking such things for the laborer is worthy of his hire.
«Залишайтесь в домі цьому, споживайте та пийте, що подадуть вам, бо робітник вартий платні своєї. Не переходьте з дому в дім.
From house to house.
І якщо прийдете до якогось міста, і вас приймуть, то їжте, що вам запропонують, і зціляйте там хворих, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже.
And in whatsoever city you enter and receive, eat such things that are set before you, heal the sick that are therein, and say unto them, the kingdom of God is nigh unto you. And street and
Якщо ж прийдете до якогось міста і вас не приймуть, то, вийшовши звідти, скажіть.
that, and so say, you have to say it.
Вам слід сказати це.
And now,
І зараз
look at sixteen.
подивіться шістнадцятий вірш. Хто слухає вас, той мене слухає.
He that hears you hears me. Well,
Чому? Той, хто слухає вас, слухає мене, бо Ісус послав їх.
he that hears you hears me. Why? Because he sent them. He that despises you despises me.
А хто нехтує вами, той нехтує мною.
Now, that means as Christian people, as church people, when, and, and to be judgmental is so
Це означає, що як християни, як церковні люди, і так легко почати засуджувати, коли про це не навчають, в цьому є певні ключові слова.
where there is no, and I, there, there are certain
Ну, ви знаєте, я люблю пастора, але...
key words, or better said,
І ось починається.
now you know here it comes.
Ну, якби я був на його місці,
Here it
то я би таке не зробив.
If I'd have been him, if you'd have been him, that's
Якби ви були на його місці, то саме це ви б зробили. Ви починаєте судити і осуджувати.
here comes the judge. Well, I don't take your correction.
Ну, я... Прийміть своє виправлення. Ви судите.
That's judging. If I had been him, I would have done something different.
Якби я був на його місці, я би вчинив інакше. Ви не знаєте, чому він зробив те, що він зробив.
Know why he did what he did.
І якщо вам не подобається те, що він зробив, то підіть і поговоріть з ним про це.
If you don't like what he did, go talk to him about it. Don't be talking around behind his back.
Не говоріть про нього поза очі. Це смертельно небезпечно.
That's deadly. And it'll, it'll bring strife and judgment into the church.
І це принесе до церкви сварки, розбрат і суд.
Now, let, let me bring up something else here.
І дозвольте мені згадати ще дещо.
I learned this from my Oral Roberts.
Я навчився цього у мого духовного батька Орала Робертса.
It was then back at, in principle and so forth from what I learned from Kenneth.
Потім я почув це від Кенета Хейгіна. Якщо ви впустите дьявола на заднє сидіння, то незабаром він захоче сісти за кермо.
Someone said, if you let the devil in the back seat, he's gonna wanna drive. When someone like through judging opens the door to the devil, now things start going wrong in a person's life, family, have no idea why.
Коли хтось через суд і осуд відчиняє двері для дьявола, то все починає йти шкереберть в житті тієї людини і її сім'ї, і ніхто не розуміє чому. Вам слід зачинити ці двері.
You need to go back and shut that door.
В американському Верховному суді були відчинені двері,
There was an open door in the Supreme Court, the same Supreme Court under Chief Justice Warren,
коли в ньому головував Варен, який був призначений на цю посаду президентом Ейзенхауером.
who was Eisenhower,
І в той час
under that, at that time, President Kennedy was assassinated.
було вбито президента Кеннеді.
Now, I'll show you the kind of trouble in this nation,
Я покажу вам, які проблеми це створило в Америці, і ніхто не зачинив ці двері. Той самий суд
and nobody shut the door. That same court wrote legislation,
виніс рішення щодо законності абортів.
and sixty-five million babies
І відтоді загинуло шістдесят п'ять мільйонів ненароджених немовлят.
died.
Рішенням того самого суду Біблія і молитва були усунені з американських шкіл.
That same court took Bible and prayer out of school. But now we know why
Але тепер ми знаємо чому. Все почалося
that started.
з однієї жінки-атеїстки.
One atheist woman. Actually, it started back before that.
Фактично, все почалося ще раніше. Коли суд наприкінці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, чи якого там року,
When the court, back in late nineteen forty-seven or so.
коли я навчався в початковій школі під час Другої світової війни,
Now, we have trouble in this. And, uh, back in the, when I was in
ми молилися там. Всі справді молилися в школі заступницькою молитвою, коли йшла війна.
during World War Two, woo, we prayed. Well, everybody was real interested in prayer in school when you got a war going on.
Так, давайте всі помолимось. Але дьявол хотів усунути це.
Yeah, let everybody pray. But the devil wanted to get that out, get, break this nation from prayer.
Він хотів відірвати цю країну від молитви.
So the door was Madalyn O'Hair, she
Тож саме тоді ці двері були відчинені. Медалін О'Хейр намагалася емігрувати, але її там не прийняли.
tried to immigrate, they wouldn't have her. So she came back and said, well, we'll just have to change America.
Тож вона повернулась назад і сказала: «Гаразд, тоді нам доведеться просто змінити Америку».
She had one son. She kept suing people and suing people until afraid of her.
В неї був один син-школяр, і вона продовжувала подавати на всіх позов до суду доти, аж доки суд почав боятися її.
And they had a twenty-seven word prayer
В них була молитва з двадцяти семи слів, щоб єврейські діти могли молитися нею так само, разом зі всіма.
so that Jewish children could pray it the same. Beautiful prayer.
Чудова молитва.
It prayed for the teachers, it prayed for the students.
Це була молитва за країну, за вчителів, за учнів. І ніхто нікого не змушував нею молитися.
And nobody had to pray it.
Але вони усунули цю молитву зі шкіл, і наступною була Біблія.
But they took the prayer out, and then the Bibles went next.
Відокремлення церкви від держави.
Separation of church and state. That's never been in the Constitution of the United States.
Цього ніколи не було в Конституції Сполучених Штатів.
It was a letter, and it wasn't, it wasn't protecting the state from the church.
Це був лист. І він не захищав державу від церкви.
It was protecting the church from the state.
Він захищав церкву від держави.
Now, that phrase does occur in the Constitution.
І цей вислів є в Конституції країни.
It's there.
Це там. Але тепер
Now,
ми зачинили ці двері. Ми зачинили їх.
we've shut it. And if you didn't see it, we did a special feature on Flashpoint, Victory News, and all, all of the data, not just what we data, the graphs are there that, that show it.
І, наприклад, в одній з наших телевізійних програм ми представили всі дані і факти, і не просто, що ми думаємо про це, а конкретні матеріали, діаграми і графіки, які демонструють це.
It's there.
Все це там.
So, and I want you to notice in the seventeenth verse, in the seventy returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through your name.
Отже, я хочу, щоб ви звернули увагу на сімнадцятий вірш. сімдесят учнів повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє».
He said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven.
А він сказав їм: «Я бачив того сатану, що падав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам».
Behold, I give unto you power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Nothing shall by any means hurt you.
Вони сказали: «Демони слухаються нас в Твоє ім'я».
Name. He says, <laughs> yeah, I was there.
Ісус сказав: «Так, я був там.
I saw him fall.
Я бачив, як сатана впав.
<laughs> Yes,
Так, алілуя, я бачив, як він впав».
saw him fall. Now,
А зараз четвертий розділ послання Якова.
four.
В деяких бібліях це одразу після книги Дій.
Go to the book of Hebrews, turn right.
Are you ready for this?
Ви готові до цього?
Say yes.
Скажіть так.
Verse seven.
Сьомий вірш.
It does not say resist the devil and he will flee.
Там не сказано просто вчинити опір дьяволу, і він втече від вас.
It doesn't say that.
Там так не сказано.
It says submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from
Там говориться, отже, підкоріться Богу, вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас.
you. Uh, submit yourself to God.
Підкоріться Богу.
Now, who is God?
А хто є Бог?
I'm glad you asked.
Я радий, що ви запитали. Кожному віруючому добре мати ось таку Біблію.
Every believer needs
В Біблії записані всі імена Бога.
this is the names of God Bible.
І кожному віруючому слід поставити собі якийсь біблійний застосунок.
God's Word Translation by Revell. Every believer needs the B L B app, the Blue Bible app.
В мене на телефоні є Blue Bible. Я не знаю, чому його так назвали, але ви можете встановити його на свій iPhone чи iPad.
That. But it's, put it on your iPhone or on your iPad or whatever.
І це базується на симфонії Стронга.
But it uses, it's based on Strong's Concordance.
А навіщо мені брати Коупленд цей застосунок, якщо я просто можу встановити собі на телефон симфонію Стронга?
Now, well, Brother Copeland, I could just get the Strong's Concordance app. Yes, you can, but it's not gonna give you translations.
Так, можете. Але тоді вам не будуть доступні різні переклади.
And the B L B, the same translation.
А в застосунку Blue Bible є різні переклади Біблії.
I'm in English, Spanish, German, Chinese, I mean,
Англійською, іспанською, німецькою, китайською. Я забув, скільки там мов, різні переклади.
different translations. Oh, I can't get on my What does that mean in Hebrew?
Я маю це в моєму телефоні. О, що це означає на івриті?
What does that mean in
Я звертаюсь до цього застосунку. Що це означає грецькою?
And it, it, it so.
І я одразу отримую відповідь.
But now this one, and the reason I'm using
Але одна з причин, чому я користуюсь цим, це Божі імена.
the name of God. We just see the word God, God and His name, well, they are.
Переважно ми бачимо слово «Бог». Бог і його імена є одним цілим. На початку Елохім створив небо та землю.
In the beginning, Elohim created heaven and earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep.
Земля була пустою та порожньою, і темрява над безодною, і руах Елохім ширяв над водами.
Ruach Elohim was over the water, and Elohim said, let there be light.
І сказав Елохім: нехай станеться світло.
El is God.
Ель – це Бог, Елохім – це множина.
Elohim is plural. Then you have
Далі там ідуть навчальні посилання та все інше.
teaching notes and so forth. Now you come down, uh, this is the account of heaven and earth being created at the time when oh, Yahweh Elohim made the earth.
А зараз ви читаєте. Це розповідь про те, як були створені небо та земля в той час, коли Яхве Елохім творив землю.
Це Господь Бог.
God. But now, wait a minute, those names mean
Але зачекайте хвилинку. Ці імена щось означають.
Elohim,
Елохім – це множина, а Яхве –
Yahweh is
однина. Він сказав це.
we let us make man in our image.
Ми сказали це. Створімо людину за образом нашим.
Elohim
Це сказав Елохім. Яхве – це Господь.
Yahweh is Lord.
Це все змінює. Ми дуже обмежені, зокрема в наших англійських перекладах Біблії.
We limited in, the, in our English translation, unless you find one that points these things out, and then you get into the same thing you get particularly over in the, then now over here in, in Ezekiel forty-seven, in the twenty-first verse, uh, foreign residents will receive their share of the inheritance which the people tribe among whom the living declares Adonai.
Хіба якщо ви знаєте такий переклад, де на це вказується. І потім ви зустрічаєтесь з цим, коли читаєте, наприклад, сорок сьомий розділ книги Єзекіїля, двадцять третій вірш. В якому племені живе приходько, в тому і дайте йому його спадок. Говорить Адонай Яхве.
Uh-huh. Two names.
Два імені, один Бог.
One God.
Також Хашем.
There's also Hashem.
Це головне ім'я.
And when you learn these things,
Коли ви дізнаєтесь ці речі, не забувайте,
remember, class, these are blood covenants.
це кровні завіти.
That's the reason they are so,
Саме тому вони такі важливі, оскільки Бог буде використовувати різні імена.
because God will use different names.
Він сказав, і я перефразую, робіть те, що в моїх очах є правильним, і так далі.
He said, paraphrase, do those things which are right in my sight, and so forth.
Бо я Господь, цілитель ваш.
For I am the Lord that healeth thee. I am Yahweh,
Я Яхве. Яхве Рафа. Я Яхве Рафа.
I am Rapha.
Ну, ми знаємо, що всі ці зцілення залишились в минулому.
He'd had to change his name.
Тоді Бог мав би змінити своє ім'я.
And you go over the book of Micah and he said, I am, I am the Lord, and I change not.
І ви звертаєтесь до книги Малахії чи інших місць Писання, і він каже: «Я Господь, і я не змінююсь».
We do, he doesn't.
Він ніколи не змінюється.
So in these names
Ми змінюємось, а він ні. Тому у цих іменах є таємниця сили.
power. Now,
І зараз давайте подивимось.
let's look then. I'm way ahead of myself, but, but I'm touching these bases as, as we go.
Я трохи випереджаю, але ми торкнемося цих основ по мірі нашого просування вперед.
Let's go over to Philippians chapter
Давайте відкриємо другий розділ послання до Филип'ян. Це коротке послання.
two. Mm-mm-mm. In chapter two, verse five.
Другий розділ, п'ятий вірш.
Now here's something
І тут є дещо,
that is
дещо важко зрозуміле
very hard
для релігійного мислення.
on the religious mind.
Um, it starts off with let.
Тут вжите слово «мають».
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God.
Бо у вас мають бути ті самі думки або те саме мислення, що й у Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за зухвальство бути рівним Богові.
And at first sight, most people say, oh, no, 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 I can never do that.
Більшість людей, коли бачать це, вони кажуть: «О, ні-ні-ні-ні. Ні, я ніколи не зможу, ні.
He said, you know, he said you have to.
Він сказав, що ви повинні мати таке саме мислення.
You tell me you're not equal with God,
Ви кажете мені, що ви не рівні Богу? А водночас ви були народжені згори за Його образом.
and you were born again in his image. Well,
Гаразд. Дозвольте мені дочитати це.
now let me finish this. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, took upon him the form of a slave, and was made in the likeness of men.
Він, будучи образом Божим, не вважав за зухвальством бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийняв образ раба, зробився подібним до людей і на вигляд став як людина, скорив себе, будучи слухняний навіть до смерті, і то смерті на хресті.
Being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name.
Тому Бог підніс його і дав йому ім'я. Фактично, це не зовсім правильний переклад.
Actually, there, it that that's um, that's wrong.
Бог дав йому,
He gave him his name.
Бог дав йому своє ім'я.
There are other translations I just put a little mark through a name.
Є інші переклади Біблії, в яких саме так сказано. Тому я зробив біля слова «ім'я» невеличку позначку.
Which is above every name.
Вище за будь-яке ім'я.
He gave him his name, which is above every name, that at the name of Jesus, say it, at the name of Jesus, which is above every name, <laughs> every knee should bow.
Бог дав йому своє ім'я, яке вище за будь-яке ім'я, що перед іменем Ісуса, скажіть це, перед іменем Ісуса, яке вище за будь-яке ім'я, схилилося кожне коліно.
Now notice things
І тут йдеться не про те, що існує. Ми не говоримо про якісь видимі речі.
we're not talking about things, we're talking about names.
Ми говоримо про імена.
And then the book of Ephesians will bear that out.
І в посланні до Ефесян підтверджується це.
Of names in heaven, names in earth, and names under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Вище за будь-яке ім'я на небесах, на землі і під землею, щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
Oh, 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 oh. Yeah, and you submit yourself to God and resist the devil, he'll flee from you.
Так, саме так ви підкоряєте себе Богу і чините опір дьяволу, і він втече від вас. Але в вас має бути те, про що говорить Петро.
But you have to have what Peter was talking about, faith in
Віра в ім'я Ісуса.
It was faith that made those.
Саме віра в Його ім'я зміцнила того чоловіка.
Now, why was that so strong in the mind of and John?
Чому це було чимось таким сильним в мисленні Петра та Івана?
Well, in the first place, they lived with him for three and a half.
Передусім, вони прожили з Ісусом три з половиною роки.
And he was so expressive when he said to them, you go and preach.
І Ісус чітко сказав їм тоді: «Ідіть і проповідуйте в моє ім'я».
And in that last Passover meal, twelfth,
Під час тої останньої пасхальної вечері, в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому розділах Євангелія від Івана, кажу вам, все це там.
thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapter. And I'm telling you, it's there. So let's turn over there
Тому давайте відкриємо Євангеліє від Івана і прочитаємо з чотирнадцятого розділу.
to the Gospel of John. And let's look here in the fourteenth chapter.
чотирнадцятий розділ.
Let not your heart be troubled.
Нехай не тривожиться серце ваше.
That's a command, so don't do it.
Це наказ. Тому не тривожтесь.
Stop it right now.
Зупиніться негайно. Нехай не тривожиться серце ваше.
Don't let your heart be troubled. You believe in God, believe in me.
Віруйте в Бога і в мене віруйте.
Yes.
Так, я зроблю це.
Both of you.
Я вірю в вас обох, але ви одне.
But they are one. In my Father's house are many mansions.
В домі Отця мого багато осель.
If it were not so, I would have told you.
А якби не так, то чи сказав би я вам, я йду приготувати для вас місце?
I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I'll come again and receive you unto myself.
І коли піду і приготую для вас місце, то прийду знову і візьму вас до себе.
Now look at Believest thou not that I am in the Father and the Father in me?
І подивіться десятий вірш. Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwells in me, he does the works.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе. А Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Now, how many in this class born again?
Хто з вас народжений згори?
All of you.
Всі.
How many in this class baptized?
Хто з вас охрещений в Дусі Святому?
All of you.
Всі. Я теж.
I am too. We're the same.
Ми однакові.
It's the Father within us.
І Отець в нас.
What, what, what does the Bible say?
Що говорить Біблія?
Christ within me, my hope of glory.
Христос в мені, моя надія слави. Тож я багато чому навчився про покладання рук в той час, коли допомагав Оралу Робертсу.
So, now I learned a lot about laying hands on people at the time that I was assisting to Oral Roberts.
Я маю на увазі, що я спостерігав за ним як сокіл. Я просто уважно дивився на нього і спостерігав за тим, що він робив.
Oh, I mean, I watched him like a hawk. I just stared at him and, and watched what he did.
І якось до мене дійшло.
And it occurred to me one day, he uses his faith like a mechanic uses a wrench.
Він використовує свою віру, як механік користується своїм інструментом.
He uses it on purpose.
Він користується нею цілеспрямовано. І я поділився з ним, про що я думав і що я побачив.
Then I told him what I, what I saw, what I thought, and what I saw. And he did.
Саме так це було.
Amen.
Амінь.
Well,
Отже, це те, що говорив Ісус.
now that's what Jesus was saying. And you listen, if he said, don't let your heart be troubled.
І послухайте, якщо Він сказав, нехай ваше серце не тривожиться, то не дозволяйте йому тривожитись.
Why? Okay. The words I speak To you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he does the work.
Чому? Гаразд? Слова, які я кажу вам, кажу не від себе.
Believe me that I'm in the Father and the Father in me, or believe me for the very verily, verily, you get two verily better listen up.
А Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець в мені. А якщо не так, то вірте мені за діла самі.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than he shall he do, because I go to my Father.
Істинно, істинно. Коли двічі говориться істинно, вам краще прислухатись. Істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить в мене, діла, які я творю, і він створить, і більше від цих створить, бо я йду до мого Отця.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified. Whatever you ask in my name, R B L B.
І якщо чогось проситимете в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб в Сині прославився Отець.
That word ask right there has two meanings.
Якщо чогось проситимете в ім'я моє, і давайте звернемося до цього застосунку.
And if we come to now, look at the sixteenth chapter,
Ось це слово «проситиме» має два значення.
verse twenty-two. You now therefore have sorrow, but I will see you again, and your heart shall rejoice.
Подивіться двадцять другий вірш шістнадцятого розділу. Тепер ви засмучені, але я побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і радості вашої ніхто не відійме від вас.
Your joy shall no man take from you. And in that day ye shall ask nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he it you.
В той день ви ніщо не проситимете у мене. Істинно, істинно кажу вам, що тільки проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам.
That word means, the Greek language, it means two things: asking or making request or demanding.
І грецькою мовою це слово має два значення – просити або робити запит, або вимагати. Ми не вимагаємо в Бога, ми просимо в Отця в ім'я Ісуса.
We don't demand of God, we ask the Father in Jesus' name.
Петро в ім'я Ісуса пред'явив вимогу на це ім'я, і воно спрацювало.
Peter, in the name of Jesus, he made a demand on that name, and it worked.
А сьогодні наш час знову вичерпано.
And we're out of time again <laughs> today. Glory to God.
Слава Богу!
So let's give the Lord praise.
Тож віддаймо Господу хвалу.
Hallelujah. The Word is rich.
Алілуя! Його слово таке насичене.
Thank you.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Hallelujah.
Алілуя!
Yeah.
Так.
Чи міг Ісус зцілити того чоловіка біля красних воріт? Так.
Wonder why he did.
Цікаво, чому він не зробив цього раніше? Бо він не почув, щоб Отець сказав йому це робити. Хоча Ісус зцілив його.
Well, Jesus raised him up.
Адже це зробило його ім'я.
Faith
Це зробила віра в його ім'я. Тому він отримує славу за це.
And we'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас.
Remember this. And we
Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Слава Богу!
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.